Едуарде, доброго дня.
Доброго дня.
От на наступний день після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах Генеральна прокуратура викликала на допит колишнього голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, заступника голови адміністрації Олексія Філатова і екс-голову Національного банку України Валерію Гонтарєву у справі про розслідування злочинів бізнесмена Сергія Курченка, якщо, звісно, пам'ятаєте, був у нас такий. От скажіть мені, будь ласка, в прокуратурі так швидко все позеленіло, чи що? Що відбувається?
Ну, я думаю, відбувається класичне перевзування на ходу, тому що, <coughs> дивіться, відсутність у Зеленського сталої команди, воно має для нього, це, безумовно, дуже мінусово. Ну, він там представляв свою, презентував команду, ну, ми ж то розуміємо ситуацію.
Експертів.
Ну, а це для нього переважно дуже мінусово, але має один невеликий плюсик все ж таки. Справа в тому, що ті люди, які схильні перевзуватися на ходу, а вони бачать, що забагато ніш, які не будуть зайняті найближчим часом, в зв'язку з відсутністю своїх власних кадрів, да? І я думаю, вони розраховують, що якщо вони швиденько відкрутять це таким чином, щоб це було приємно новому президенту, то й посприяє, щоб вони залишились там на своїх місцях. Залишились. Дуже часто в чиновників буває так, що вони не претендують кудись піднятися, а просто залишитись на своєму місці. То я думаю, просто в прокуратурі один з таких варіантів, я думаю, найближчим часом ми по Україні побачимо дуже багато таких фішок, скажімо так.
Так посадки будуть чи ні?
О, питання дуже цікаве, тому що, розумієте, з одного боку, обіцяли, Електорат це від Зеленського чекає.
Обіцяли ж?
Але ж ви ж бачите, яку загалом вони зайняли лінію. Одразу роз'яснюю, що це не зовсім повноваження президента, ну хай з приводу тарифів, але саджати це теж не зовсім повноваження президента. Президент, він просто може цьому посприяти, привернути увагу до якоїсь справи, там, спробувати вплинути з політичної точки зору.
Да, тонко натякнути, що треба.
Ну, це само собою. А в тому ти справа. Я, відверто кажучи, не думаю, що будуть якісь масові посадки по тій масові мається на увазі. Окремо взяті точечні можуть бути. Тому що, з одного боку, електорат очікує, але електорат дуже багато чого очікує. З іншого боку, Зеленський не настільки контролює країну, насправді. А як то кажуть, на любое ядіє є противоядие. Тобто, якщо будуть саджати, почнеться опір. І значна частина еліт, які зараз не знають, що їм робити, чи йти проти нього в жорстку опозицію, чи спробують домовитися, чи якось нейтрально ставитись, вони можуть це сприйняти як сигнал про те, що, ну, необхідно реагувати на нього негативно. То я думаю, що, чесно кажучи, все це виліться в класичну українську боротьбу з корупцією по системі спортивної риболовлі. Спіймали, зважили, відпустили. Спіймали, <laughs> зважили, відпустили. Ви знаєте, така євросоюзівського зразка риболовля, щоб екологічне біорізноманіття зберігалося.
Такі, як, знаєте, турнір десь за кордоном з риболовлі, да?
Ну так.
Показали, сфотографувалися.
Ну такі десь в форматі Голландії. Нашим рибалкам це було не цікаво. Ну там десь той формат. Саме така європейська Європа.
От ви сказали, що Зеленський не контролюватиме ситуацію по всій державі. От скажіть, будь ласка, якщо не президент, Контролює ситуацію, яка відбувається в твоїй державі, то, власне кажучи, а хто в Україні все контролює?
Ніхто не буде контролювати.
Анархія мать порядка?
Та навіть не анархія, щось таке середнє. Напіванархія. Ну, це я кажу цілком серйозно, тому що, дивіться, контроля над парламентом, наприклад, в нього нема. Хоча і у Порошенка він був дуже примарний, насправді. А адміністрації всі він не контролює також. І, ну, те, що називається вертикаль. Найближчим часом все це, навіть після інавгурації, найближчим часом, навіть там, де дійсно його об'єктивні повноваження, не маючи стабільної команди, старих підв'язок і так далі, укомплектувати він це не зможе. А крім того, є ті дійсно сектора життя, де суспільство від нього чекає якихось дій, він повинен повпливати, як і ви вірно кажете, <laughs> ну і я так кажу, повпливати, так? Але там ще важче, бо там навіть важелів немає, він тут не зможе з власним господарством розібратися. А він зможе кваліфікованими людьми просто адміністрацію президента укомплектувати? Це величезне питання. Безумовно, є такі люди, як той самий Коломойський. Якась команда в нього є, не буває так, щоб не було команди. Але Україна – це величезна держава, вони повинні про це забувати. От навіть коли порівнювали з грузинськими реформами. Грузія – це розміром з один наш регіон. Ну, такий не саме дрібний, ну 3,5 мільйона населення там, чи скільки в них. А Україна – це країна, яка розміром з 5 Норвегій, приблизно.
То де ж нам знайти свого Каху Бендукідзе?
Ну, Каха Бендукідзе був. І однією з причин, до речі, того, що він, на жаль, покинув цей світ, стало те, що він, коли подивився на те, що відбувається в Україні, ну, я абсолютно не жартую, хоча я не став би жартувати на тему смерті людини. Але для нього це був величезний стрес. У нього ж була мрія, що він зможе очолити реформи в такій країні, як Україна. Це якісно інший рівень, ніж Грузія. У дідуся була така амбіція наприкінці життя, от дійсно, знаєте, там, на білому коні проїхатися. Він бо тоді став великою людиною, яка увійшла в підручники історії. Не грузинські підручники, а такі світові. Ну, освічені б люди про його досвід знали б в Америці, в Британії, у Франції. І тут він зіштовхнувся з нашими жлобами. Я вибачаю за скудість речі, але інакше як це можу назвати. Він же тут поворушив.
Нормальне слово.
Да, він відмовився просто приймати участь в цьому, сказав, що це буде прикриття корупції і імітації реформ. Він не буде плюндрувати своє ім'я. В страшному розчаруванні поїхав, за деякий час помер. Тому що для людини похилого віку це був величезний стрес. В нього просто йому дали в руки мрію його і відняли. Розбудувати велику потужну державу. Безумовно, людина дуже талановита. Я його не буду перехвалювати, к ньому можуть бути свої плюси, свої мінуси, але, от бачите, був у нас Каха Бендукідзе декілька років назад. І мало того, що не взяли його, так і от і ми угробили видатну людину. Тому в Україні насправді дуже важко було витягувати зараз Україну, навіть якби замість Зеленського дійсно була така велика людина, як, наприклад, Рейган.
Все одно йому б дуже тяжко було. Але зараз я навіть не уявляю, що це буде, відверто кажучи. Хоча з іншого боку, це зовсім не означає, що треба вважати, що там те, що пішов Порошенко, це там суперкатастрофа. Знаєте, бувають ситуації, коли, як вам сказати, коли організм хворий, от людина хвора, їй оказують допомогу терапевтичними методами, коли треба хірургічні методи. От людини менше стало боліти, вона думає, що все нормально, потім взяла, померла. А бувають ситуації, коли пігулок не дають, і людина в стресовому стані, коли їй боляче, вона погоджується на якісь радикальніші способи лікування, і ситуація вирівнюється. Я думаю, що Зеленський – це, безумовно, сам по собі, він не те, що перехідна фігура, знаєте, невдячна справа когось назвати перехідною фігурою. Тому що якраз нема нічого більш тривалого, ніж тимчасове, <laughs> розумієте? Багато хто і про Порошенка казав, що він може бути перехідною фігурою. І Брежнєва вважали перехідною фігурою. То я не буду кидатися такими Ну да, на 20 років.
Не 20 років, да?
Я не буду кидатися такими словами. Але я скажу так, що поки що я бачу те, що в нього немає елементарно важелів для контролю над країною. Плюс в нього величезна проблема, яка полягає в його надмірно високому рейтингу і надмірно високих амбіціях.
Особистих?
Амбіціях якраз колективних його виборців, очікування, але їх не дарма назвав саме амбіціями, тому що він має якийсь флер вже такої, як месії. В нього якраз я не думаю, що такі страшні амбіції. Він може зараз взагалі наляканий ситуацією. Тому що, розумієте, якби він виграв 52 на 48%, наприклад, а потім би ще
Ну, зараз кажуть, що Зеленський переміг Порошенка розгромно.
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 Але чим розгромніше, чим тріумфальніша перемога, тим більше очікування суспільства, і воно приймає дійсно характер такий прям амбіційний, що от він прийде і вирішить ці проблеми. Але в його електораті люди з діаметрально протилежними очікуваннями. В другому турі за нього голосували, починаючи від радикальних патріотів, які вважали, що Порошенко зрадник, і закінчуючи поміркованою частиною тих, кого називають ватниками, тому що, ну, з розрахунком, що щось зміниться, якісь примирення з Росією і так далі. Це два сегменти, які взаємопоборювальні, не можна їм водночас угодити. Серед тих, хто за нього, знову ж таки, хтось голосував за соціалку, хтось голосував по приколу, хтось голосував просто, щоб людина була не з естеблішмента. А завишені очікування. До речі, от йому зараз треба формувати команду, але від нього очікують, що це буде команда, не пов'язана з минулими політичними режимами.
Нові обличчя.
Нові обличчя. А де він візьме таку кількість нових облич? Ні, теоретично можна влаштувати якісь цирки з серії, там, зайди на нашу сторінку на Фейсбуці, запропонуй свій вклад.
Алло, ищу таланти, так тут, алло, шукаю команду.
Так, да, от в такому дусі. Можна, але це буде.
Якийсь влаштувати кастинг, конкурс.
Ну так, але це буде цирк. Я вам скажу, насправді, якби я опинився на його місці, самим розумним було зрізати не всю, крім окремо взятих персон, які би все ж таки прийшлося зберегти, верхівку держапарата. Там, знаєте, завжди на певному рівні, от як в силових структурах є такі вічні майори, які в полковники не беруть, тому що там є більш корумповані, більш підмазані, але хто дуже заслужений, і вони не залишаються в капітанах. Це становий хребет будь-якої структури. Так само і у чиновників. Там є люди, які деякі, знаєте, з радянських часів сидять, але не в сенсі, що це старі ватники, саботажники, а це робочі лошадки. Але вони систему добре знають, навіть якщо їм не вистачає ініціативи. І якби вверх оце злизать, ну, скажімо, дійсно, і цих різко підняти, ті, хто в структурі, але десь там посередині, з величезним досвідом, але високо не піднявся, то, я думаю, ну, це було б не ідеально, але з таким людським матеріалом можна було б працювати, якби знайшов хоча б міністрів адекватних.
Угу.
А от міністрів тут треба якихось інтелектуалів шукати, фахівців в своїй сфері, хоча б теоретичних. Ну, щоб вони стратегію визначали, а ці от робочі лошадки реалізовували.
Тобто план мінімум для Володимира Зеленського до 28 травня. Чому кажу 28 травня? Бо в засобах масової інформації кажуть, що саме в цей день має відбутися інавгурація новообраного президента. Йому варто сформувати або знайти хоча б людей, які будуть працювати на ключових посадах, які він може відповідно до своєї компетенції призначити. Тобто це таке завдання Зеленського до дня інавгурації, я так розумію.
Насправді це завдання, яке треба було робити позавчора, коли він тільки вирішував, чи буде він виставлятися в президенти. А чи зможе він його виконати зараз? Ну, подивимося. Якщо виконає, то це означає, що у нього серйозний заділ для того, щоб стати, я не скажу, що успішним президентом, але адекватним президентом. Тому що, знову ж таки, він входить в надзвичайно тяжких умовах об'єктивно в Україні, з одного боку, з іншого боку, ці надмірно роздуті очікування самих різних <coughs> сегментів його електорату, різні електоральні групи з різними очікуваннями, з різними сподіваннями, з різними цінностями. До речі, зверніть увагу, як він протягом всієї кампанії, його часто в цьому звинувачували, він так віляв і мляво відповідав, навіть не мляво, а він уникав відповідей конкретних дуже часто. І через що,
Ну, це звичка багатьох наших політиків.
ну, вони водночас при цьому зазвичай беруть нішу і себе в ній позиціонують. Хтось там із пострегіональних цих структур, постригівських, вони досить братніх війн, там ми помиримось з Росією, хтось армія, мова, віра, хтось там дайте пенсії пенсіонерам, знизьте тарифи. А Зеленський він так якось, я ж кажу, за нього голосували і радикальні патріоти, що вважають Порошенка зрадником, і вата водночас, парадоксальним чином. Але коли за тебе голосують представники діаметрально протилежних електоральних груп, тоді треба думати, кого ти з них, вибач, будеш зливати. Це неминуче в даному випадку, коли мова йде про цінності, наприклад.
Тобто у різних груп електорату якесь своє уявлення про Зеленського, і кожен його бачить по-своєму.
Так.
Тут, знаєте, можна порівняти з такою ситуацією, тільки вона була б з командою готової системи, могла б опинитися Хіларі Клінтон, за яку водночас голосували представники, скажімо так, різних етнічних і релігійних меншин, які вкрай нетолерантні, а з іншого боку, американські представники ЛГБТ-спільноти. Тобто це люди, які один одного бояться і ненавидять, але вони разом голосували за Клінтон як за альтернативу такому консервативному прохристиянському Трампу. А от цікаво було б, якби вона мирила ці, це вже в Євросоюзі тому ж проблема, да, бо там мусульмані, наприклад, починають пресингувати ЛГБТшників, а ЛГБТшники починають створювати свої антиіммігрантські партії, що звинувачують в расизмі, розумієте? Але у Клінтон за неї була після 10 років команда Обами, і вона б якось витягнула. А Зеленський опиняється в ситуації схожій, коли соціальні прошарки, соціальні сегменти, які один одного не люблять, накладаються на відсутність контролю над державою. І знову ж таки, от зараз будуть перевзуватися на ходу і до нього перебігати.
Так уже перевзуваються.
Ну, вже перебігають.
Уже колір змінюють.
Але колір-то вони змінюють. Але питання в тому, вони ж всі однозначно думають про свій інтерес. Серед них, по-перше, можуть бути і саботажники, тому що те саме Порошенко зараз.
Ну, це зрозуміло. І авантюристи.
І авантюристи, і саботажники, і збереження цих людей, що цікаво, воно буде приводом звинувачувати його в тому, що він залишив порошенківських персонажів. Або він тягне до себе, якщо колишніх регіоналів, що вату регіоналів він до себе тягне, його будуть звинувачувати за старі кадри. Йому старі кадри – це спростування його іміджа нового обличчя. Тому що нове обличчя оточено старими кадрами – це не варіант насправді. Це дуже серйозний удар по його іміджу. Він фактично може опинитися взагалі не під подвійним, а під потрійним ударом. Тому що, з одного боку, безумовно, я впевнений, що він не буде реалізовувати проросійські ці фантазії частини ватного електората. Ну, він, звісно, дуже невірно оце от його розмови про встану на коліна були.
Так а що буде реалізовувати Зеленський?
Це величезне питання. Але зрозуміло, що ну, досягнути мира, наприклад, з Путіним він не зможе, не влаштувавши капітуляцію, а капітуляцію йому влаштувати ніхто не дасть, да він і сам не настільки неадекватен.
Ну, от перед вами у нас в цій студії був Сергій Фурса, він сказав, що Зеленський буде продовжувати курс Порошенка.
А цілком вірогідно на перших порах. Тому що курс Порошенка – це вже накатана колія в загальних рисах. Десь тут по європейській, до речі, до нього євроліберали ж ці вже приєднались. На кшталт Лещенка там так далі. Десь курс Порошенка навіть патріотична армія, мова, віра, може з меншим напором, але Зеленському зараз треба якось нейтралізувати оцей накал пристрасти. То що от зараз уже сміються, кажуть, культ 25%. Тому що електорат Порошенка, він зараз себе відчуває патріотичним, сплоченим, якоюсь справжньою таємною України, яка там протиставляється не справжній, яка три чверті населення, розумієте? І Порошенко, до речі, зараз може на основі цього качнутися вправо і спробувати збудувати якусь таку силу.
І Зеленському треба це упредити. Хоча, з іншого боку, я не знаю, що зараз буде робити Порошенко, але от бачите, оце його «дякуємо, Петре», оця акція.
Ну, він сказав, що він планує йти до парламенту.
Вже сказав.
Враховуючи його амбіції, скоріш за все, він претендуватиме на посаду прем'єр-міністра, бо просто бути йому депутатом – це замало. І потім через рік так через рік.
Через рік так через рік.
А сам він до цього сказав, що через 5 він планує повернутися на Банкову.
Ну, бачите, як Порошенко він налаштован вже. Безумовно, ми не можемо бути впевнені в тому, що він саме може робити.
А отакий сильний опозиціонер, як Порошенко, він Зеленському не те, що потрібен, не потрібен. От, на вашу думку, як складатиметься от у подальшому взаємовідносини Порошенка і Зеленського?
Зеленському не потрібен по одній простій причині. Тому що голова держави, якщо він, вибачте, не повний відморозок, який хоче сам себе закопати, він вимушено пов'язан з помірковано патріотичним дискурсом, таким центристським, правоцентристським, будь-який голова держави. Зверніть увагу, що той самий Кучма, коли прийшов під проросійськими гаслами, він, тим не менше, помірковано проросійськими, але під проросійськими, він одразу зробив розгортання вправо і в національний бік. Навіть під час президентства Януковича на перших порах була тенденція того, що режим Януковича він був більш національним, ніж, власне, ПР, коли вона була в опозиції проросійській. Інша справа те, що це було <coughs> багато в чому так неавтентично, і, ну, то окрема причина, тут чому склалось так, як склалось. Зеленський, в свою чергу, він не прийшов як проросійський кандидат. І суспільство від нього очікує, ну, якоїсь проукраїнської позиції, бо суспільство в цілому проукраїнське, включно з тими, кого, наприклад, не цікавить мовне питання, але подавляюча більшість людей не збирається визнавати Крим російським чи капітулювати перед Путіним.
Тобто завищені очікування серед громадян з приходом до влади Володимира Зеленського, це також є такою вагомою проблемою. І це дещо нагадує історію з Віктором Ющенком.
Так. Так, дуже нагадую.
Хоча ви кажете про те, що тут же зафіксований тотальний розрив, то якщо ми пригадаємо, ну, між Зеленським і Порошенком, то давайте ми пригадаємо 2004 рік і, власне кажучи, результати третього туру, то там тотального ж розриву не було, там було десь приблизно 7-8%.
Угу. Угу.
Але ж які були очікування, як люди сподівалися, ну Ющенко був дійсно месією, і там би, якби він, там, я не знаю, просив би все, що завгодно, то люди були б готові на все.
Так. А в випадку з Зеленським тут ситуація в чомусь нього гірше, в чомусь краще, ніж у Ющенка. Гірше в тому плані, що як би все одно як месію його не вважають. От тут такий парадокс. Все ж таки месію його не вважають. Від нього багато очікують, але навіть не знаю, як це сказати. Очікування великі, але не такий великий кредит довіри, який мав Ющенко.
Ну, але такого тотального розчарування не буде, якщо у Зеленського, наприклад, щось десь якось, ну, не піде.
Ну, як сказати, в нього може не піти ще більше, ніж у Ющенка. Просто справа в тому, що. І от якраз повертаючись к питанню щодо Порошенка. Порошенко, якщо він осідлає національно-консервативну нішу, він буде дуже небезпечним опонентом для Зеленського, тому що він, скажімо так, не дасть йому просто як президенту, який в принципі пов'язаний з державницьким дискурсом, бо президент. Президент – це людина, яка приймає паради армії, наприклад. Президент – це людина, яка людей вітає з Великоднем, наприклад, навіть якщо він каже, що релігія не для всіх, ну, це особисто, да? Якщо він не привітає...
Ну, про це говорив, до речі, сам Зеленський.
Він казав про це, так. Але уявляєте собі, всі президенти вітали з християнськими святами крупними, він принципово не привітає. Та це буде скандал. І половина атеїстів скаже, а що це він з Великоднем не привітав? Бо ми теж пасочки ходимо святить, просто бо традиція така. Тобто президент неминуче вштовхується в такий дискурс. І Порошенко, якщо буде гратись на тому ж полі, то Зеленський, він опиниться взагалі з якимось таким електоратом, ну як би це сказати, незрозумілим і, ну, тоді взагалі не зрозуміло, хто буде його опорою. Ті, хто невнятно проголосували, не маючи чіткого бачення, що повинно бути з країною, це не опора для президента. А радикальні патріоти, що голосували не за Зеленського, а проти Порошенка, вони вже в опозиції к Зеленському з того моменту, як ми об'явили, що він став президентом. Це для них фаза була певна. А проросійський електорат, він в ньому неминуче буде розчарований, бо він не буде капітулювати перед Росією, а проросійський електорат зараз це, по суті, капітулянти. То виникає питання, а де його центровий електорат? У Порошенка принаймні 10%, я б так оцінив, ті, хто дійсно вірять, що він лідер нації, президент один, все, вони є. І, до речі, те, що вони роздули таку істерику, коли готувались до другого туру, ну це істерика, чесно кажучи, була, вона від них відштовхнула тих, хто коливається. Але меншина завжди більш об'єднана, вона завжди більш стабільна в собі. І оця от меншина, яка за Порошенка, в ній вже вибудовується ядро тих, хто дійсно його вважає національним лідером всерйоз. А якщо кожен десятий виборець за тебе не просто як за більш симпатичного політика, а як за оборону, надію нації, національного лідера і так далі, то це зовсім інші правила гри.
Ну,
І я думаю, Порошенко тому зараз так і каже амбіційно, бо він бачить, що в тому розчаруються, в тому розчаруються, в тому розчаруються, а в нього сходу в програшній ситуації залишається певний оцей кістяк, цей кулак його адептів.
отже, резюмуючи, вибори закінчилися, але найцікавіше тільки починається.
Так, і я цього очікував з самого початку. Найцікавіше і найнебезпечніше, тому що найближчі місяці взагалі в Україні, скажімо так, до кінця року, оцей цикл для України, він буде вирішальним. От знаєте, можна порівняти, якраз от 28 числа, на наступний день після Великодня, буде річниця проголошення 101 рік гетьманом Павла Петровича Скоропадського. Але ця ситуація дзеркальна в якому плані? Тоді 7 місяців до пізньої осені в нас була повноцінна держава, найкраще утворення після розвалу Російської імперії, охопленої громадянською війною, найстабільніше, найбагатше, найекономічніше розвинене.
І ми тоді, ну, прогавили цей свій шанс. І ці декілька місяців були вирішальні. Зараз приблизно така ж сама кількість місяців до пізньої осені буде вирішальна. Тільки тоді у нас був порядок, коли навколо був хаос, а тут ми будемо осередком хаосу серед, ну, не порядка, але якогось функціонування.
Але тим не менш хотілося, щоб все ж таки було б більше порядку. Дякую вам за цю розмову.
Безумовно.
Едуард Юрченко, кандидат філософських наук, був гостем студії «Politeka Online». Залишайтеся разом із нами і до нових зустрічей. Всім оптимізму. До побачення.
До побачення.